Події тижня, що формують наше майбутнє. Німеччина. Зміни до Конституції підтримав німецький Бундесрат. І ці зміни дозволяють збільшити витрати на три сфери, в тому числі розблокувати виділення Україні додаткових 3 мільярдів євро на військову допомогу. Загалом ці конституційні зміни дозволяють брати додаткові боргові зобов'язання німецькому бюджету і таким чином наростити виробництво озброєнь. Попередньо це рішення було ухвалене 18 березня Нижньою палатою Бундестагом. Ну і тепер от проголосували 53 представники земель з необхідних 46 членів Бундесрату. 4 землі утрималося. Витрати збільшуються за рахунок виключення їх із правила боргового гальма. Треба нагадати, що це боргове гальмо, воно взагалі було не лише гальмом для боргів, але й гальмом для економіки в цілому. Свого часу прийнята під загрозою розхитування економіки ця вимога надалі була не дуже корисною для зростання німецької економіки. У майбутньому видатки на оборону та деякі видатки на політику безпеки, зокрема розвідку, які перевищать 1% номінального валового продукту, будуть звільнені від правила про борг. Крім того, передбачається створення спеціального фонду в розмірі 500 мільярдів євро для додаткових інвестицій в інфраструктуру та додаткових інвестицій для досягнення кліматичної нейтральності до 2045 року. Також це правило дозволяється і в діяльності федеральних земель, тобто федеральні уряди федеральних земель, точніше, можуть собі нормально оперувати борговими зобов'язаннями. Для України це дуже важливо, тому що це зразу ж розблокувало не лише 3 мільярди додаткових євро для української оборонки, а найголовніше, це дозволяє Україні вмонтовуватись у великі європейські програми військово-промислового комплексу і бути хорошими партнерами, в тому числі і для німецьких виробників озброєнь. Події тижня, що формують наше майбутнє. На Київщині відзначили третю річницю визволення з села Мощун. Битва за Мощун була переламною в ході визволення Київщини від окупації.
В цей день в Україні перебував президент Чехії, і він разом з президентом України вшанували пам'ять загиблих воїнів, які не дали окупантам пройти Мощун і вийти на північні околиці Києва навесні 22-го року. Президент Чеської Республіки відвідує Україну з дводенним візитом. І якщо Мощун – це такий данина пам'яті воїнів, бо, як нагадаю, Петр Павел не просто президент Чехії. До цієї посади він свого часу обіймав посаду керівника військового комітету НАТО. І зараз вже, віддавши данину воїнській честі і гідності українців, Петр Павел побував в Одесі, де пережив нічну масовану атаку дронами разом з одеситами. Відтак враження про те, що переживає цивільне населення України через російську агресію, у європейського політика є не зі ЗМІ, а з власного досвіду. В ході цього візиту, до речі, Петр Павел оголосив про те, що Дніпропетровщину Чехія бере, ну, певне таке спонсорство чи кураторство. Взагалі, треба відзначити, що всю історію сучасну Чехія була великим другом України. В міжвоєнні роки, між Першою і Другою світовою, українці в Чехії почувалися найзахищеніше і найвпевненіше. А академія в Подебрадах була просто дуже важливим таким місцем культурної ідентичності, культурного розвитку і культурного становлення українців як сучасної нації. До речі, Чехія свого часу навіть погодилася зі створенням української держави в складі Чехословаччини. Але, на жаль, сама Чехословаччина була розтерзана нацистськими режимами сусідніми. А, як ми пам'ятаємо, Карпатська Україна просто впала під тиском угорських і польських військ. Але Чехія завжди з нами, завжди підтримує Україну і дякуємо Чехії за це. Події тижня, що формують наше майбутнє. Як відомо, в Сполучених Штатах розпустили агентство глобальних медіа, яке утримувало «Голос Америки» Радіо Свобода. І що дивно, що під цей, так би мовити, жорсткий акт одним чохом виплескують і велику кількість різних дисидентів, які працювали на «Голосі Америки чи на Радіо Свобода. Багатьох співробітників Радіо Свобода і Голосу Америки позбавили робочих віз, і це дуже прикра ситуація саме для тих співробітників, які є вихідцями із авторитарних режимів. Репортери без кордонів разом з працівниками Голосу Америки подали судовий позов проти Агентства глобальних медій. Це федеральне агентство, яке контролює Голос Америки. Судовий позов також стосується старшого радника відомства Карі Лейка і виконувача обов'язки генерального директора Віктора Моралеса. Позивачі вимагають, щоб ліквідацію Голосу Америки негайно зупинили, а працівників повернули на роботу. От пряма цитата. Авторитарні режими, такі як Кремль і Комуністична партія Китаю, голосно вітають смерть Голосу Америки. Очевидно, що дії Дональда Трампа сприятимуть більш жорстким репресіям проти журналістів і свободи преси, наражаючи на більшу небезпеку співробітників, кореспондентів, волонтерів і прихильників Голосу Америки та Радіо Свобода, а також їхніх прихильників. От в чому, власне, полягає ця ідея нібито зекономити кошти? Насправді, багато авторитарних режимів наскільки заблокували інформацію про стан речей в своїх країнах, що тільки через Радіо Свобода і Голос Америки вдавалося доносити до світу реальний стан речей. Той, хто пам'ятає наше життя в Радянському Союзі, той прекрасно розуміє, наскільки важливими для віри в майбутню свободу були висилання всілякої інформації від Радіо Свобода, чи від Голосу Америки, чи від BBC. Події тижня, що формують наше майбутнє. Напередодні перемовин із російською і українськими сторонами керівник американської делегації Стів Віткофф дав інтерв'ю. І про що він розповів Такеру Карлсону? От послухайте, я думаю, що найбільшою проблемою в цьому конфлікті є так звані чотири регіони: Донбас, Крим, ви знаєте назви Луганськ і два інших. Це російськомовні регіони, там були проведені референдуми, на яких переважна більшість людей висловила бажання бути під контролем Росії. Я думаю, що це ключове питання в конфлікті. Найсмішніше те, що Віткофф, схоже, поняття зеленого не має ні про міжнародне право, ні про зобов'язання Сполучених Штатів. Згідно міжнародного права діючого, жодне відчуження територій не визнається. Силове відчуження мається на увазі. Що ж до якості референдумів, які були проведені під так званих референдумів, під дулами автоматів, то Віткову краще не висловлюватися, тому що, по суті, те, що він говорить, він висловлює лише російську позицію. Тобто він починає підігравати Росії щодо легітимності проведених цих квазіреферендумів. Як відомо, цих референдумів було кілька і в Придністров'ї. Але чи зможе вже Росія після подій в Україні глигнути Придністров'я? Та не зможе, тому що Україна, по суті, виступає гарантом територіальної цілісності Молдови і прикриває Молдову від Росії. Але ж квазіреферендуми, які провела окупаційна влада під дулами автоматів, раптом Вітковим навіть не піддаються сумніву. Тобто враження таке, що все-таки російська переговорна група вважає, що проблемою у встановленні миру є не Росія, агресор, а Україна, яка боронить свої території. Подивимося, перемовини принесуть багато яскравих емоцій, але судячи з тактики, яку обрав Трамп і його оточення, це якась торгівля нашим майном без нашого відома. Події тижня, що формують наше майбутнє. Якась патологічна тяга Трампа до золота, ну хоча б золоті букви в Трамп Тауер, вони проявляються ще у всяких золотих штучках. Як відомо, з ідеї Трампа запровадили золоту картку, і ця золота картка дозволяє через інвестицію 5 мільйонів спокійно перебувати в Сполучених Штатах. Загалом Міністерство торгівлі США говорить про потенційних 37 мільйонів громадян планети Земля, які можуть отримати цю картку, викупити для себе цю картку. Що ж до іншого боку, іншої, так би мовити, тяги до золота, то за даними CNN, американські військові на вимогу президента Дональда Трампа намагаються розробити систему оборони «Золотий купол», яка могла б захистити всю територію країни від далекобійних ракетних ударів. Ну, зрозуміло, що це аналогія з ізраїльського залізного купола. І треба сказати, що ізраїльський залізний купол, він розрахований на значно меншу територію. Тобто можна дійсно погодитися із Трампом, що назва «Золотий купол» відповідає обсягам інвестицій у цю систему, бо, як відомо, територія США досить об'ємна, і захистити таку безрозмірну, можна сказати, у порівнянні з Ізраїлем територію, необхідно вкласти величезні кошти. Тож на чому, власне, і наголошується, що Ізраїль крихітний. Отже, накрити Ізраїль такими речами, як радари і комбінації мобільних і стаціонарних перехоплювачів, на 100% можливо. Як ви збираєтеся зробити це в Сполучених Штатах? Ви не можете зробити це лише на кордонах і узбережжі, тому що міжконтинентальні балістичні ракети можуть знову увійти в атмосферу над Канзасом, сказало джерело, знайоме з поточними внутрішніми дискусіями про проект «Золотий купол».